Протягом багатьох десятиліть в радянському суспільстві формувався отакий образ хибної мужності. От саме з радянських часів нам у спадок достався оцей вислів «справжній чоловік», справжня жінка і справжній чоловік. І от для оцього самого такого неіснуючого справжнього чоловіка було, наприклад, дуже суворе табу на прояв емоцій, особливо тих емоцій, які суспільство вважало негативними. Тобто побачити чоловіка, який плаче, чоловіка, який боїться, да, це було майже абсолютно нереально. Да? Тобто, уявіть, якщо для жінок все ж таки був дозвіл проявити емоції, наприклад, жінка могла поплакати і могла навіть публічно це зробити, і її за це ніхто не засуджував. Якщо публічно, Боже збав, плакав хлопчик чи чоловік, то його зразу, що йому казали? Ти як баба, да ти як баба, да?